Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогодні проповідь на наше старозаповітне читання із Ісаї одинадцять, перші п'ять віршів у нас. Уважаймо. І вийде пагінчик із пня Єссеєвого, і галузка дасть плід із коріння його. І спочине на нім дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожним. І станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. Да, Ісая великий поет, можливо, трошки архаїчний для сучасного вуха перекладу Огієнка, але такий урочистий. І ми бачимо перший вірш. «Вийде пагінчик із пня Єссеєвого». Зелений пагін із сухого пня. Ми розуміємо, про кого це. Єссей – батько Давида і син Давидів. Ну, син Давидів в Біблії ми знаємо, це не обов'язково Соломон чи Авесалом, це нащадки Давида. І це обіцяний Месія. І, звісно, ці слова у нас про Христа. Дорогі брати і сестри, Бог створив людину для життя, не для того, щоб вона помирала. Можна сказати, за аналогією такою недосконалою із творива, Бог створив людину вічно зеленою. Але через гріх ми не такі. Створені з пороху для вічного життя, але маємо повернутися до пороху через наш гріх, як сказав Господь ще в Едемському саду після гріхопадіння. До речі, зелень – це колір Святого Духа, і тому не випадково, що більшу частину літургійного року у нас зелений вівтар, але сьогодні білий, тому що у нас пора Різдва, ми святкуємо Різдво Христове. Христос прийшов для того, щоб подолати нашу смерть, щоб згодом, якщо ми не дочекаємось Його другого приходу за нашого життя, щоб підняти нас із пороху і підняти тих вірних, які упокоїлися у вірі в Господа. І такі притчі чи образи, коли згадуються дерева чи кущі в Писанні, їх багато.
Якщо навіть ми опустимо із книги Суддів притчу про дерева, то, щоб далеко не ходити, у нас п'ятий розділ Ісаї, це починається притча про виноградника. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. Огієнко подає з великої літери «мій приятель». І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавила, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудітьмо між мною і моїм виноградником. Бог говорить це. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. І зроблю я згубу йому, він не буде обтинаний, не підсапуваний, і виросте терня й будяче на ньому, і хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. І далі, як завжди в притчі, земний образ про Царство Небесне. Бо виноградник Господа Саваота – то Ізраїлів дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття. Сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Ми, на жаль, скільки нами Бог не опікується, ми залишаємося грішниками, і коли ми відходимо від Слова Божого, тоді, як написано, кровопролиття, зойк, руїна. Те, що ми зараз бачимо, це все ознака того, що світ лежить у злі, і ми дуже схильні повертатися до гріха. Отже, тут у нас згадується Юда, а Давид, як ми знаємо, був саме із коліна Юди, і Спаситель Ісус Христос, як обіцяно, як ми читали ось на Різдво, прийшов саме із Юдиного і Давидового коліна. І ось пагінчик із пня Єссеєвого, пеньок, да, сухий пеньок. Ну що роблять з сухими пеньками, з пагінчиками такими? Викорчовують, так? І замість нього можна посадити інше дерево чи пшеницю, поле якесь засіяти.
До речі, якщо ми прочитаємо попередні вірші десятого розділу, то ми побачимо Господа, який відтинає галузки. Відтинає галузки, і тут в першу чергу сказано про, можливо, язичників, але також і про тих, хто не дотримує заповіді. Це тридцять третій вірш десятого розділу. Якщо ми згадаємо образ Івана Хрестителя, який каже, що прикладена сокира вже до дерева, якщо ви не покаєтесь. І це вже дерево, як ми пам'ятаємо, це вже юдеї, це вже євреї, ті, хто мали писання і зберігали всі заповіді, намагалися. В першу чергу це сказано фарисеям, садукеям, книжникам, всім законникам це. Тобто бачимо, що це до юдеїв теж такий образ є. Ну і коли ми розгорнемо притчу нашого Господа із Луки тринадцять, наприклад, притча про фігове дерево неплідне, то це новий заповіт, це вже до всіх нас стосується однозначно, якого походження б ми не були. Ось Господь оповідає притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно. Але йому у відповідь каже винар, садівник: позастав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Ми бачимо, що наш Господь, Він люблячий, і Він з нами тривало працює. Якби Господь був нетерплячий такий, як ми, я думаю, більшості з нас тут би не було в церкві. Але Господь опікується нами, Господь посилає нам Слово Боже, зрошує його, так? Більшість із нас ще він в дитинстві, в молоді роки привів через хрещення до себе. Можливо, багато із нас були далекі від нього, багато років, але він знов словом покликав і угноював нас, і обкопував, і зараз робить те саме з нами, коли ми вже навіть більшість із нас досить довго укорінені у церкві. Отже, чи справа в нас, чи в тому, що Господь нарешті може дочекатися, що ми змінимо своє серце і почнемо приносити тільки добрі плоди. Якби справа була у нас, то Господь ніколи б від нас плодів і не діждав. Не тільки в його довготерпінні справа, але справа в тому, що зазеленів сухий пень Єссея. Від грішників, від грішного роду Давида зазеленів Христос. Від Духа Святого Марія завагітніла. І, дорогі брати і сестри, ми ніколи не заспокоїмось, поки не відпочинемо у Господі. А сьогоднішнє слово говорить про відпочинок, відпочинок на Месії. Другий вірш. Перший вірш у нас був пагінчик із пня Єссеєвого і той плід, який він приносить. А другий вірш – і спочине на нім Дух Господній. Тобто Святий Дух, Дух мудрості і розуму, Дух поради і лицарства, Дух пізнання та страху Господньому. Господь був зачатий від Святого Духа, Святий Дух явився на хрещення нашого Господа, Святий Дух повів Господа у пустелю для того, щоб його випробовував диявол. І, до речі, наш Господь також бере Ісаю, читає про те, що Дух Святий на ньому, і каже, що це про мене сказано в синагозі у Назареті, у рідному місті, в якому він виріс саме, не народився, але виріс. Дорогі брати і сестри, нам теж треба, щоб на нас спочивав Святий Дух, і він би не міг спочити на нас, якби за нас не було заплачено кров'ю Христовою. І хоча за нас заплачено кров'ю Христовою, нам потрібне це викуплення, щоб пізнати це, нам потрібен Святий Дух. Так вся Трійця працює над нами, над нашим спасінням. І тепер, коли ми віруючі, то Христос, як каже Павло, живе в нашому серці, і ми, як так каже в Коринтянах перших Павло, ми є храмом Духа Святого. Тобто ми читаємо, звісно, це слово про Христа, але застосовуємо до себе, тому що Христос працює у нас, і Дух Святий працює, і ми маємо приносити ці плоди. Отже, які ці плоди? Сьогодні наше слово каже про дух мудрості, так? Другий вірш, дух розуму, ну, можна сказати, це одне паралелізм, дух поради і дух лицарства. Це друге, мабуть. Ісая поет і дух пізнання та страху Господнього. Будемо розглядати ці три пункти. Можливо, це сухо звучить. Мудрість, розум. Ну, ми думаємо про знання, обсяг знань, ми думаємо про інтелект, Аналіз і синтез – це ознака інтелекту. Хоча, я пам'ятаю, колись в психології змінилося визначення інтелекту, пам'ятаю, після того, як закінчились радянські часи, і з Заходу прийшлось десь таке визначення, що інтелект – це здібність до адаптації. Ну, можливо, не дуже точно, все ж таки, мабуть, аналіз і синтез – це здатність логічно мислити і все інше. Але і адаптуватися, і жити в цьому світі треба, і не обов'язково для цього бути академіком. І дуже часто прості люди, вони краще адаптовані до цього світу, мають мир із Богом особливо, що стосується віруючих, і мають відповідно тоді мудрість бути у мирі із ближнім. Ну, знаєте, є таке спостереження щодо випускників вишів, особливо деяких, от, наприклад, медичних, що нема великої такої особливої закономірності між тим, як людина навчалася в інституті і наскільки гарним фахівцем вона стала. Можливо, в деяких спеціальностях там більша залежність, але от в медицині чомусь не так. Кажуть, звісно, із гарних лікарів, із відмінників круглих буває трохи більше, ніж із повних розгільдяїв, таких дохлих трішників. Але, знов-таки, є теорія, як там прописуються протоколи, а є от те, що Бог дає. Зараз вислів є такий емоційний інтелект, або таке от, ну, відчуття, що треба робити, що не треба. От медики кажуть, що коли все часом по протоколу, по всім схемам робиться, тоді не підкопаєшся, але хворі не завжди люблять виживати в таких випадках. Ось саме практичний глузд – це дуже важливо, а коли це ще озброєно Святим Духом, тим паче. Вміння розпоряджатися грішми. Є люди з унікальними обдаруваннями, але не знають, як тратити гроші, вкладають не туди. Ігроманія, наприклад, наркотики, залежності різноманітні. Мені колись розповідали про тих жінок, які в часи переслідування церкви в Радянському Союзі залишалися самі з багатьма дітьми, тому що їхніх чоловіків, особливо пастирів, ув'язнювали. І каже, от жили такі жінки на свою маленьку радянську зарплату, виховували, піднімали своїх трьох, чотирьох, п'ять дітей, і невіруючі сусідки приходили, і в них то троячку позичали, то п'ять позичали. І знаєте, от так от Бог давав, що от у них вистачало, що могли і позичати. І діти були виховані так, щоб правильно витрачати гроші. Практичний глузд. І саме практичний глузд дуже важливий для того, щоб бути і гарним чоловіком, і гарним батьком, і сином Небесного Отця.
І наше слово каже, сьогодні і про страх у нас наперед, ми забіжимо і скажемо, що в Матвія десять двадцять вісім сказано, щоб ми боялися не того, хто може нам тіло занепастити, але того, хто і душу, і тіло може занепастити у геєні, тобто Небесного Отця. І пам'ятаємо, що в Ісусі всі скарби пізнання заховані, як каже другий розділ Колосян, і також разом з тим тілесно в ньому проживає вся повнота Божества. Ця незбагненна мудрість, але згадаємо, як Господь був спокушуваний дияволом, він не використовував якісь філософські категорії, якісь терміни, а він брав Слово Боже, просте, повторення закону. Це те ж саме для стародавніх євреїв, що для нас малий катехизис Лютера. Короткий підсумок, от саме кажуть, що єврейські діти вчилися читати по Торі і саме більше всього по повторенню закону. І Господь перемагає диявола, відповідаючи Словом Божим, не якимсь там, знаєте, якимсь таке темне місце із пророків, які богослови сперечаються, що воно означає, а дуже простими словами. Не хлібом самим живе людина. Господу і Богу поклоняйся і служи тільки йому. Все просто. І нам теж треба мати оцей дух мудрості і розуму, а коли не вистачає, як каже Павло, просити у Бога. І Яків каже, просити у Бога. Ну, далі у нас дух поради і дух лицарства в другому вірші. Порада, лицарство, рада і сила, сміливість. Треба бути розважливим, тобто, коли йде війна, або, можливо, готується війна, або треба уникнути війни, то потрібна і дипломатія, і військова сила. Як казав один великий полководець, можливо, він повторював, хочеш миру, готуйся до війни. Тому що ми мало готувалися до війни, практично вже маючи ту війну на сході України, тому у нас така велика війна нині. Тобто Ісус нам теж каже, що треба бути царю готовими до війни і розраховувати свої сили. І якщо що, просити про мир. Але можемо згадати нашого князя одного, хай він там і не християнин був, Святослав, здається ж, да, казав, іду на ви. Тобто не підла, не підступна, а він об'являв, що йде на якогось царя, на якийсь народ. Як то кажуть, війну легко почати, важко зупинити, тому краще треба мати оцей дух поради і лицарство для захисту. Ну, ми вже в іншій ситуації, тепер треба виходити із неї.
Можемо згадати, як працював Ісус і як його навіть називають в Ісаї. В Ісаї він названий мудрим порадником і Богом кріпким. Він був часом дипломатичний з грішниками, а часом не дипломатичний, а докоряв відверто. І разом з тим знав, кого докорити, кого підбадьорити. Те, як ми навчаємо в нашій церкві, він досконало застосовував закони Євангелія. І дай Бог нам, пастирям, також під проводом Духа Святого застосовувати це. І разом з тим Господь являв усю силу, коли зустрічав диявола або бісів, виганяв їх, посилав в глибини. І можемо сказати, що він теж був дуже категоричний і недипломатичний, коли говорив з тими, за ким стояв диявол, хто хотів людей звести від шляху спасіння. Згадаємо фарисеїв, садукеїв, інших книжників, які, як і диявол, буквально спокушували, випробовували, спокушували Ісуса. Ну і так само Господь був недипломатичний, нетолерантний, як сучасною мовою кажуть, коли виганяв торговців у храмі. Тому нам теж, дивлячись на Христа, треба у Духа Святого просити цього Духа поради і лицарства. Ну і далі у нас, до речі, дух пізнання і страху Господнього, так само в другому вірші. У нас другий вірш іде як головний сьогодні. Хоча тема із першого вірша, але більше всього ми роздумуємо, застосовуючи до життя Христа земного і його буття взагалі як Сина Божого довтіленого і тепер вознесеного, саме ці вірші, застосовуючи їх до нашого життя. Дух пізнання і страху Господнього. Сказано, що у нашого Господа також його уподобання в страху Господньому. І він сам, як підзаконний муж, підзаконний ще хлопчик, був слухняним батькам і волі Отця Небесного. Він боявся порушити заповіді, але також знав, коли в певні моменти йому треба слухатися Бога більше, ніж Марію і Йосипа. Не дивився на обличчя матері чи братів, які були тоді невіруючі, і показував, хто є його справді братами, хто його матір'ю під час проповіді, показуючи, що вони не мають його відволікати від його служіння. І ми знаємо плоди. Всі брати, зрештою, як ми розуміємо із книги Дій святих апостолів, вже стали віруючі. І два із них написали навіть послання Яків і Юда. Отже, наш Господь, маючи страх Господній, знав, яку місію на нього покладено, і він пішов на смерть. І якби Господь не боявся, у нього не було б кровавого поту того. Але Господь боявся знов-таки більше Небесного Отця.
І коли він уже зрозумів, що нема ніякого іншого шляху, як той, що був спланований, смерть за грішників, він сказав: нехай буде твоя, Отче, воля, а не моя. І пішов на муки, пішов для арешт, на страсті, на смерть. Страх Господній для нас, подумаємо, це страх грішити, страх бути невірним своєму Господу. Сьогодні наше слово каже про те, що Ісус буде судити убогих за правдою, четвертий вірш. Третій – його уподобання в страху Господньому, а четвертий буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. Це щодо сумирних, тобто віруючих, а далі про невіруючих, безбожних. І вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. Суд за правдою. У нас, особливо ще до війни, та і зараз тема корупції ще й жахливіша під час війни, але до війни вона була, здається, головною. Тепер ракети літають, каби, дрони. Хочемо, щоб війна завершилася. Звісно, нарікаємо на ту жахливу корупцію, яку ми спостерігаємо. Але я пам'ятаю, були такі побажання до от, президентів останніх, щоб президент був справедливий, і якщо його друг або родич порушує закон, щоб посадили, судова влада була безпристрасна. Є такий відомий дуже приклад із життя, який ви, мабуть, чули майже всі, можливо, не один раз. Як випадає судді судити свого колишнього друга дитинства. Вони десятиліттями не бачилися, цей став суддею, а цей якимсь там дрібним злодюжкою. І що йому робити? Сидить цей товариш дитинства на лаві підсудних, і він має судити його законно, але серце ж йому крається. І от коли він проголошує вирок, ну вирок там був не такий страшний, суттєву суму коштів треба було відшкодувати. Цей суддя іде, сідає на лаву підсудних поруч із своїм другом дитинства і вносить від себе за нього гроші. Якби наші гріхи були тільки такі, що за них можна заплатити, це було б дуже добре для нас. Але заплатив за нас Христос не гроші, заплатив не золотом чи сріблом, як каже святий Петро, як повторює Лютер в малому катехизисі, але заплатив своєю дорогоцінною кров'ю для того, щоб виправдати нас. Це є суд убогих, сумирних.
Ми отримаємо прощення через віру в Ісуса Христа. Отже, дорогі брати і сестри, п'ятий вірш у нас говорить про справедливість Божу, про вірність Божу. Це наш уже останній вірш. Ісус наречений нашої церкви, нас як церкви, а ми сумирні. І ми маємо наслідувати Його в цьому і просити в Нього страху Господньому, а також всіх цих дарів: духа мудрості і розуму, духа поради і лицарства, духа пізнання та страху Господньому. Знов-таки повертаємось. Страх Господній – початок премудрості. На цьому все закольцовується у нас, так? Соломон каже. Страх Господній – початок премудрості. Ми розпочинали сьогодні про те, що життя є кольором Святого Духа, зелень. І перший вірш каже про пагінчик із пня Єссеєвого. Ми згадували Ісаю, п'ятий розділ, притчу про виноград. Але так само ми можемо про виноградник згадати іншу притчу про злочинних винарів, Матвія, двадцять перший розділ. Саме ця притча відштовхується від Ісаї п'ять. І там сказано про образ пророків, яких посилає Бог, і як їх убивають. Господар виноградника посилає, а потім, пам'ятаємо, пан виноградника, тобто Небесний Отець, пан оцей Ізраїля, виноградника Господнього, він посилає сина і каже, може його посоромляться. І що кажуть ці злочинні винарі? Уб'єм, і тоді наш буде виноградник, так, коли не буде спадкоємця. Господь оповідає, наводить образ каменю, відкинутого будівничими цими. І, дорогі брати і сестри, ми належимо до винограднику Господнього. Є гарна ілюстрація в Лукаса Кранаха в часи реформації, коли він намалював Лютера і інших реформаторів як гарних робітників у винограднику Господньому, а папістів намалював як тими, хто нищить виноградник Господній. Працюємо в винограднику Господньому. Просимо оцих всіх дарів. Розпочинаємо зі страху Господнього, із подяки Господу за те, що Він викупив нас від прокляття вічного. І пам'ятаємо, що хоча після гріхопадіння кожен, хто помирає природною смертю, має повернутися до пороху, такий сірий, чорний колір, але у Христі ми маємо вічне життя. Як каже наш поховальний християнський обряд, сіється в тління, у нетління встає.
Наш Господь, пам'ятаємо, коли йде на страсті, коли, точніше, йде на розп'яття уже, Він каже жінкам, що ви плачете наді мною, дочки Єрусалимські? Коли таке робиться дереву зеленому, тобто йому, то що буде сухому? І слава Богу, що Господь пройшов цей шлях, викупив нас і освятив нас, і дав нам також зеленіти. На славу Божу. Амінь.